Портрети, панорами та фотографії на плівці. Понад сотню світлин про життя азовців представили на виставці «Калібр сто двадцять на тридцять п'ять міліметрів. Сімейний альбом» у Хмельницькій художній школі. Автори знімків – п'ятнадцятеро бійців дванадцятої бригади «Азов». У вільний від бойових завдань час вони закарбовували пам'ять про військове життя.
Вона дуже відверта і показує, що побут азовця – це не тільки вишколи, тренування і бої, що це вони мають і вільний час, чимось займаються, да, як вони його проводять, відпочивають, купаються, граються, кошенята, пейзажі. <laughs> Тобто показують оточення навколо, ну, своє, да, так би мовити, у вільний час.
Пані Ірина завітала на виставку зі світлиною свого сина Романа Сабаєва. Чоловік теж був азовцем. За Україну поклав своє життя.
Любив Україну, дуже патріот був. Теж ходив в цю художню школу, навчався, малював, дуже гарно грав на гітарі, дуже гарний був інженер, креслив неперевершено такі звершення. От. І дуже, дуже дякую, що можу поділитися з всіма спогадами про мого сина.
Серед світлин на експозиції пані Ірина помітила знайоме обличчя.
Його побратим коуч я побачила, і тому так мені, думаю, нехай буде нам на згадку фото на фоні його побратимів.
Виставка світлин азовців перша в історії бригади. Презентували її у Києві, а далі почали тур містами країни. Організатори експозиції кажуть, так хочуть показати справжнє життя військових.
Посил цієї виставки саме показати неофіційну історію цієї якоїсь історіографії, да, яку роблять самі учасники, самі бійці. Вони е, не е, через чиїсь вуста розповідають, да, про свій побут, про е, якісь там своє навчання.
Крім того, хорунжа служба бригади провела просвітницьку лекцію для відвідувачів виставки.
Також сьогодні проводимо лекцію по боях і участі у Крут, оскільки це все ж таки визначна дата для України, для нас, і тому хотіли все ж таки ще згадати саме за цю подію.
Хмельничани зможуть відвідати виставку світлин азовців до восьмого лютого. Після її демонструватимуть в Одесі. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.